Ми купили машину. Ось вона, наша крихітка. SUV. Все, як ми і хотіли. Зараз вам покажу, що там. Inside. Ура! Насправді ми купили її вже давно. Не було можливості вам розповісти, вам все це показати. І так, я майже <laughs> за рулем. Тож, як зареєструвати машину в Канаді? Взагалі без машини в Канаді дуже важко. Ми їздили на автобусі перший майже рік, коли ми приїхали в Канаду, їздили на автобусах, на таксі, коли було потрібно. Але коли з'явився малюк, він не буде їздити на автобусі. Це взагалі була моя така мрія, що коли в мене народиться дитина, що її потрібно возити на машині, да, там на таксі, на машині, не на громадському транспорті. Ось, тому ми купили машину. І нам дуже повезло, коли ми купили машину, якраз у квітні, уряд Альберти дозволив українцям просто поміняти свої права. Поміняти українські права на канадські права. Тому що там, мені здається, вже всі провінції це дозволяли, і всі українці, які приїздили там Саскачеван, Манітоба, вони просто міняли свої права на канадські. А Альберта дійшла до цього майже <laughs> остання, да, майже рік пройшов, коли діє ця програма для українців, і тому мій чоловік пішов у registry і поміняв свої права. Але це зайняло певний час, там не там тиждень чи щось таке. І йому дали цей бумажку, з якою він мав змогу їздити. Так, потім через десь 2 тижні прийшов йому вже пластик, і все, у нас же є права канадські. Але вони там дали їх на декілька років, тобто не так, як в Україні дають на 30, на 10 років, а тут дали на декілька років. Ось, і потім потрібно буде міняти, або не знаю, що буде потрібно робити далі, але багато питань бачила щодо класу, там клас 5, да, клас 5, чи GDL, да, як ученик. Тож у мого чоловіка написано, що це на бумажці було написано GDL, але йому у registry сказали, що вони будуть як рівнозначні, що GDL, що п'ятий клас. Ну, в общем, Такі справи. Тобто, як <laughs> зареєструвати машину, це також дуже цікава історія. Щоб зареєструвати машину, потрібна страховка. Тобто ти повинен мати страховку. Щоб тобі мати страховку, ти повинен мати права. І права краще мати канадські, саме канадські. Тому <laughs> це весь процес десь зайняв, я не знаю, десь місяць у нас приблизно весь процес реєстрації машини на нас, на себе. Перереєстрація, отримання номерів і так далі. Тож, щоб це все зробити, потрібно, спочатку ми поміняли права. Поміняли права на канадські. Потім ми це все в registry. Потім мій чоловік домовився зробив собі страховку, тобто домовився з якоюсь страхувальною компанією. Він порівнював там різні компанії, різні умови і так далі. Коротше, зробив він собі страховку, потім він пішов в registry і нарешті зареєстрував машину з цим чеком, який віддали нам минулі хазяєва машини. Там вони наші сусіди, вони виписали нам чек. З цим чеком, зі своїми правами і зі страховкою. Мій чоловік пішов у registry і нарешті зареєстрував машину на себе. І отримали, там відразу дали оцей plate, да, plate – це не тільки тарілка, да, це і номера машини. Урок англійської. <laughs> Тож, це була інформація для тих, у кого є права, а для тих, у кого нема прав, як у мене. У мене не було українських прав, я не вмію водити машину. Тому для таких людей, як я, потрібно здавати екзамен. Спочатку практику потрібно здавати у тому ж registry, все у registry <laughs> ми робимо. Тут потрібно здавати теорію у registry. На комп'ютері приходиш і здаєш, да, потрібно почитати якусь літературу, якісь книжечки. Мені вже поприсилали, я все прокрастиную, ніяк не можу їх відкрити і прочитати. Ось, і потім, коли ти здаш екзамен, потрібно рік їздити, like, ну, вчитися. Like, вчитися. Ось, і потрібно, щоб зі мною, я як ученик, та, зі мною на цьому сидінні потрібно, щоб сиділа людина, у якої є права і яка буде мене вчити. Ну, це буде мій чоловік, напевно, але, <laughs> можливо, я буду брати якісь уроки практики в якійсь школі, у якогось тренера, не знаю, подивимося. Ось, я ще не практикувалася, ще взагалі не їздила, і <laughs> на цьому на сидінні на водійському місці я сиджу тільки для того, щоб знімати відео <laughs> поки що. Але все у майбутньому. Я Сподіваюся, що все буде окей. <laughs> Ось. І коли ти вже рік або півтора року, да, ти поїздив, провчився, пройшов цю практику, навіть якщо ти вмієш водити, так, потрібно рік між здачею теорії та практики. Потім букаєш собі, бронюєш здачу практики, екзамен і здаєш. Ось, тому це ще подорож мені <laughs> буде в майбутньому. Треба буде це ще пройти, цей челендж. Ось. І вже тоді будуть у мене також канадські права, канадські посвідчення водія. Ось такі справи. Такі справи, тому ми вже на машині, ми вже на колесах, вже все добре, ми вже як справжні канадці з машиною, з великою машиною. І так, коли все можна вмістити багато, багато чого. Ось. Якщо у вас є питання, то задавайте. Якщо ви міняли свої права у registry, пишіть ваш experience, як це було, тому що все змінюється, все постійно змінюється. Я зараз записую, говорю вам одну інформацію, через тиждень вона може змінитися, і все може бути по-іншому. Тому буду чекати зворотній зв'язок у коментарях. І до нових зустрічей у нових відео. Я сподіваюся, що я повернуся, буду більш частіше записувати нові відео, влоги про наше життя в Канаді. Bye-bye!